Збройні сили України та наші союзники внесуть корективи у підготовку до наступних битв.
Обстановка по некоторым вопросам накалилась настолько, что вот все-таки есть необходимость в некоем ушате холодной воды.
Підготовка українських військових на західних полігонах має відбуватись без звичних у мирний час бюрократичних перепон. Незалежно від успіхів української наступальної операції цього року, в найближчі місяці міжнародні партнери України повинні зосередити свою допомогу на підготовці нових бригад Збройних сил України до наступних битв. Незважаючи на те, що підтримка Заходу дозволила Україні отримати серйозні переваги над рашистськими військами, міжнародним партнерам України важливо оцінити те, що вони зробили не так за останні кілька місяців, та виправити ці помилки. Адже місяці затримок дали російським військам час для побудови багатоешелонованої оборони, значно ускладнивши завдання для українських збройних сил. Підсумок полягає в тому, що українські збройні сили мали близько 2 місяців, щоб освоїти арсенал західних систем у різному стані ремонту, а також прийняти нові війська та підготувати їх до виконання найскладніших тактичних та оперативно-стратегічних завдань.
Розвідка РФ вивчає стан об'єктів енергетики України. Про це заявив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю «Ми Україна». За його словами, росіяни намагалися з'ясувати стан і намагаються з'ясувати стан і визначити ті критичні енергооб'єкти, які загалом впливають на енергосистему нашої держави.
Вони розпочали таку роботу. Вони зараз здійснюють дорозвідку, здійснюють, використовують в тому числі космічну розвідку, інші види розвідки для того, щоб, перше, встановити який стан нашої енергетики, ну і друге, знову ж таки, визначити ті критичні цілі, ті критичні об'єкти для нас, які будуть впливати на нашу систему енергетики.
Всюдихідний транспорт для українських захисників. Баггі виготовляють запорізькі автомайстри. Серед замовлень від військових машини для розвідувальних чи штурмових дій, а також транспорт для евакуації поранених. Усе роблять за власними кресленнями та індивідуальними розробками. Як створюють армійські баггі, бачив Денис Розенков.
В автомайстерні у Віталія майже хірургічний порядок. Саме з такою прискіпливістю та педантичністю чоловік створює тут баги для українських захисників.
Якось так.
Віталій понад чверть століття займається ремонтом автівок. На початку бойових дій на Сході він брав участь в АТО. Воював у складі 28-ї бригади на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Тому добре знає потреби військових у всюдихідному транспорті.
Якщо зрівняти цю машину і якогось джипа, то це більш непомітно. І навіть якщо вона буде їхати там зі 100 метрів, ви не зможете розпізнати силует її. Воно непонятно, що воно їде і де воно. Його не так замітно. Потреби дуже великі. І всі хлопці, які до мене приїжджають, ну всі, да, мені теж таке треба.
Майстер із посмішкою зізнається, що зовсім не вміє малювати, тому всі креслення та розрахунки автівки тримає в голові чи записує на клаптиках паперу, вносячи корективи вже під час роботи над машиною.
Вот это низ, верх, верхній рычаг там, сместить вовнутрь на 2 сантиметра. О, нужно. Отак от. Це вже в процесі розробки, коли ти це зробиш і коли ти все збираєш, тоді починаєш розуміти.
Ну, я так не розумієте, ходова?
Да, це ходова, це щось там воно розписано, розмальовано там.
Утім, розробник специфічного транспорту перед передачею замовникам готової автівки обов'язково робить паспорт, щоб хлопці точно знали, які деталі встановлені на багі та могли ремонтувати машину навіть в умовах передової.
Керування у нас вал рульовий, це Mercedes Vito 638, <laughs> руль з BMW, блоки педалі це з «Жигулів», які переобладнались і по моїй розробці, що вони підійшли. Рульовий, рейка рульова це з вісімки «Жигулів». Мотор стоїть 1,9 з Volkswagen, турбований дизель.
Саме ця машина розрахована на 4 бійців. На ній може бути встановлене додаткове устаткування – кулемет або протитанкові керовані ракети. Вона вже пройшла випробування на бездоріжжі і найближчим часом поїде до однієї з бригад, яка воює на Запорізькому напрямку. Це вже третя багі, яку Віталій створює разом із помічниками-однодумцями. Якщо цей проєкт розрахований винятково для штурмовиків, то попередні робилися для розвідників та для швидкої евакуації поранених із поля бою. Фахівці стверджують, цей транспорт має переваги навіть перед потужними джипами.
Це дуже шикарна альтернатива, тому що да, вона непримітна, неприхотлива, не потребує таких якби затрат в ремонті і в експлуатації в зрівнянні з внедорожниками. Да, машина шикарна.
Вартість такої машини становить близько 180 тисяч гривень. Гроші на витратні матеріали збирають волонтери. Саме на цей проект донати вдалося зібрати лише за тиждень. Із вдячністю до благодійників військові вже назвали багі трояндою. Металева квітка тепер навіть прикрашає капот військової автівки. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Марафон «Незламна країна» далі в етері на п'ятому. Зокрема, поговоримо про те, як західні країни, виявляється, двома роками оцими останніми постачали Росії спеціальні технології для їхнього нафтогазового комплексу, на чому Росія заробляє. І що з цим робити. Також поговоримо про зустріч двох диктаторів, білоруського і російського, до чого там добалакалися. Все це далі обговоримо. Незламна країна, наш марафон, продовжуємо етер на п'ятому. Далі поговоримо про те, як західні компанії передають і постачали, точніше, обладнання і надавали послуги Росії для будівництва і обслуговування свердловин, зокрема газових. А ми знаємо, що на нафті і газі Росія якраз заробляє. Це майже половина їхнього бюджету, якщо подивитися цифри. Велике розслідування опублікувало видання Media Associated Press. Про це і не тільки, ми далі поговоримо. З нами на зв'язку менеджер компанії громадської організації «Разом We Stand» Олег Савицький. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки є великою чи була великою ця підтримка надання технологій різноманітних, самої техніки з боку саме західних компаній Росії? Як це їм допомагало?
Ну, перше, це треба розуміти, що Росія не має всього комплексу технологій, необхідних для розширення своєї нафтогазової індустрії. Зокрема, вони не володіють технологіями скрапленого природного газу і також не володіють вдосконалими або Advanced Drilling Technologies, тобто буріння горизонтальних свердловин, буріння в складних умовах на великих глибинах і на офшорних платформах. В них ці технології також від західних компаній. І вони продовжували отримувати обладнання, комплектуючі і послуги від західних компаній протягом всього минулого року і навіть цього року. І лише тиждень тому в результаті цього розслідування найбільший постачальник цього нафтогазового обладнання до Росії, компанія Шлюмбергер, вона оголосила про припинення поставок до Росії.
Ми можемо говорити про те, що зараз настає новий етап, коли буде прискіпливіший контроль за тим, як ця техніка потрапляє до Росії, тому що все більше і більше з'являється розслідувань, що певні країни виступають прокладками. Здебільшого фігурують, до речі, не європейські країни чи Сполучені Штати. Наприклад, для мене велике здивування, що така маленька країна, як Мальдіви, виявляється, вона є другою країною в цьому переліку, які, наприклад, різноманітні чипи возять до Росії. Причому, що вони можуть купувати ці чипи навіть у Сполучених Штатах. Можна лише просто вказати, що там пункт призначення – це Мальдіви. Наскільки це поширена, до речі, схема?
Так, Росія так само використовує це в нафтогазовій сфері. Вони ну, частину цих контрактів, які, ну, їм вдалося зберегти, вони перевели просто на прокладки, зареєстровані в Об'єднаних Арабських Еміратах. І російські компанії через них продовжують досі зараз завозити західне обладнання. Але щоб це припинити, ну, потрібні більш жорсткі санкції, те, що називається вторинні санкції, коли санкційні списки складаються відносно компаній, які співпрацюють з російськими компаніями. Тобто санкції вже відносно партнерів російських компаній. І це те, що поки що Сполучені Штати не задіяли, і те, чого Україна має добиватися.